Вітаю, друзі! Христос народився. Всім бажаю доброго ранку, хоч він у нас недобрий, тому що відночі у нас лунає повітряна тривога з підвищеною небезпекою. Відночі в нас лунають вибухи. А взагалі по всій Україні повітряна тривога ще з вечора. В кожному регіоні десь вона включалась, включалась, включалась. Ми чуємо сигнали повітряної тривоги замість того, щоб ми чули щось радісне, щось приємне. Але якби ж це просто були сигнали, за сигналами лунають вибухи. Вибухи, які за собою несуть забрані життя, <clears throat> зруйновані домівки і все, що трапилось на шляху нашому клятому ворогові і його смертоносній страшній зброї. І кожен раз, коли <clears throat> ми чуємо виття сирен повітряної тривоги, кожен раз, коли нас лунають вибухи, ми запитуємо, допоки світ буде таким сліпим. Невже ще цього замало? Невже це ще замало доказів? От вже кілька годин поспіль у нас в Києві тривога. Кілька годин поспіль у нас лунають вибухи. І щойно знову сповістили про підвищену небезпеку. Віддаюсь під опіку Господу і вийшла до вас в прямому етері. Ви знаєте, болить, хоч мені пишуть: "Королево, а де ви? А вам не страшно?" Страшно королеві, бо королева жива, так само, як і ви всі. Дуже страшно.
Але вибір і у мене, і в кожного з вас не такий вже і великий. Тому нехай Господь береже кожного. <clears throat> Залишайтесь кожен, хто де може, хто в укритті, якщо воно є, хто в домівці, десь у безпечнішому місці. Але ж ми розуміємо, що якщо вороже смертоносне сміття має нас дістати, воно нас дістане. Ви знаєте, як колись в селі у нас старі люди казали, як щось тебе має сягнути, якась біда, щоб ти і в піч замалювався, та біда тебе там дістане. Дай Бог, щоб біда нікого ніде не дістала, тим паче вороже смертоносне сміття. Тому що нема безпечних в Україні місць, куди б сміття вороже не дістало. І біль, і розпач, ненависть, і злість, і закордоння споглядать не перестало. Полтава, Запоріжжя, Київ, Львів, атака за атакою усюди. Диктатор ще сильніше озвірів і найстрашніше, що в нас гинуть люди. Херсон і Харків у вогні горять, і Кривий Ріг, і прикордонні Суми щоденно нас продовжують вбивати. І ніхто не нищить ворога задуми. Була Вкраїна раєм на землі, над нею мирне небо простягалось, допоки не ввірвались москалі. В ту мить життя спокійне обірвалось. Була. На превеликий жаль, була, немов калина, що навесні квітне, тепер Вкраїна у вогні пала, для світу наше горе непомітне. Весь світ мовчить, бо це не в них війна, і ворог від життя не їх звільняє. До нас прийшла трагедія страшна, а світ без дій на все лиш споглядає. Допоки буде світ таким сліпим? Чи прийде мить, що він таки прозріє? Чи перейметься горем він чужим? Чи навпаки ще більше зачерствіє? Вже навіть і не знаєш, що думати.
Чи пом'якне світ, чи ні? Чи стануть м'якшими їхні зачерствілі серця і душі? Чи крига в їхніх серцях коли-небудь розтопиться? Я все розумію. Є речі, які насправді не можна змінити. Але ж є і моменти, і те в житті, на що можна вплинути, чим можна зарадити чужому горю. Я казала, кажу і буду повторювати і казати, що світ забуває про те, що їхня хата не з краю. І не можуть казати: моя хата з краю, нічого не знаю. Знають вони все чудово, і їхня хата не з краю, їхня хата наступна після нашої. Тому що задумів і планів ворожих ми ніхто не знаємо, і світ теж. Дай Бог, щоб ніхто не опинився в біді. Але, напевно, зможуть відчути, що таке біда тільки тоді, коли вона їх торкнеться. Та тоді вже пізно, тому що цьому можна було запобігти. Нехай Господь тримає кожного нас під своєю опікою. Нехай тримає під опікою кожного з вас, ваших рідних, ваші домівки. Нехай Господь тримає під опікою кожного українця.
Увага! Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
І знову,
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
і знову високий рівень небезпеки. Віддаємось під Господню опіку. Пише Наталочка Чуйко, спокійного, мирного дня, Люба. Дякую, сонечко. Тільки бачу сонце, він неспокійний. Ранок неспокійний, дай Боже, аби хоч день був спокійний. Марія Сенко пише, дай Боже вам мирного ранку, спокійного, благословенного дня. Дякую, дорогенька, щиро навзаєм. Вибухи лунають, балкон у мене відчинений, вибухи лунають. Правда, не зовсім поряд біля мене, трішки далі, але вони лунають і лунають, лунають.
Тому нехай Господь нас береже, хай насправді затихне вся ворожа зброя назавжди. Залишайтесь благословенні Господом. Я щиро сподіваюся, що Господь убереже нас, убереже наші домівки, і завтра вранці я зможу знову вийти до вас в прямому етері. А сьогодні була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів.